Вже десять років займаюся городом, але не знала, що морквяна бадилля корисна, завжди викидала її в компост, поки не з'їздила в гості до сестри. Виявляється, вона листя коренеплодів не викидає, а сушить і додає в їжу перші і другі страви, соуси, салати, плюс готує лікувальні настої, трав'яні чаї. Морквяна бадилля багата вітамінами і мінералами, до її складу входять вітаміни А з групи, а ще калій, селен, цинк, кальцій та інші корисні речовини. Ось якими лікувальними властивостями володіє натуральна добавка: покращує зір, надає протизапальний ефект, зміцнює імунітет, покращує роботу нервової системи, нормалізує обмін речовин, зміцнює серце, виводить токсини, знижує шкідливий холестерин, покращує стан шкіри. Але все добре в міру, у добу доросла людина може спокійно їсти не більше десяти в сушеному вигляді і не більше ста в свіжому. Взагалі не можна при гастриті, плюс дітям до чотирнадцяти-п'ятнадцяти років не рекомендується через вміст алкалоїдів, які сильно впливають на нервову систему. Але щітка в чай або суп, думаю, нічого страшного не викличе. У свіжому вигляді морквяна бадилля має гіркувато-пряний смак. Сестра додає трохи в літні салати, сушену ж кладе в супи. Другі страви разом з іншими спеціями. Мене ще зацікавили настої і чаї. Найпростіший рецепт – один чл. Сушеної бадилля залити окропом і настоювати не менше десяти хвилин. Напій вийде смачніше, якщо додати в нього трохи меду або цукру. А хто любить трохи вершків або молока, можна заварювати морквяну бадилля з листовим чорним чаєм. Мені ж більше подобаються різні купажі бадилля з сушеними ягодами, підійдуть шипшина, смородина, інші сухофрукти для сушіння, ідеальна бадилля від морквини зі свого городу без шкідливої хімії. Підходять ранньостиглі сорти, листя від яких збирають в першій половині липня. У цей час вони найкорисніші, зібрати потрібно встигнути, поки зелень соковита, без жовтизни. Після бадилля потрібно добре промити під проточною водою і покласти на тканину або паперові рушники. Коли зайва вода вбереться, зелень слід порізати і розкласти в сухому місці висушувати на кілька днів. Якщо на вулиці, то в тіні, можна просто в квартирі. Періодично листя потрібно перевертати, щоб вони просихали з усіх боків і не запріли. Якщо зелень розсипається, коли її треш пальцями, значить вона повністю висохла. Зберігають бадилля в полотняних мішечках, скляних або керамічних баночках з кришкою. Так її можна тримати і використовувати до наступного сезону. Тепер теж сушу морквяні хвостики. Виходить цікава приправа і заварка для вітамінних настоїв і чаїв.